Чи можна знайти якісний СПА-басейн за низькою ціною? Ви хочете розслабитися у власному СПА-басейні, бачили багато недорогих варіантів в інтернеті та сумніваєтеся, чи варто ризикувати? Давайте розберемо це питання. Зараз на ринку з'явилось безліч пропозицій дешевих СПА і джакузі. Ці товари стали особливо популярними під час ковід дев'ятнадцять, коли люди активно створювали зону відпочинку у себе вдома. Та важливо розуміти, при купівлі дешевого СПА-басейну ви отримуєте саме те, за що платите. У недорогих СПА-басейнах, як правило, зекономили на важливих компонентах. Тут тонкі матеріали корпусу без міцного каркаса, слабка теплоізоляція і недовговічна електроніка. Вони можуть прослужити п'ять-сім років, при цьому рахунок за світло і витрати на технічне обслуговування будуть значно більшими. Врешті-решт, ви витратите стільки ж коштів, скільки й при придбанні якісного варіанту на самому початку. Не допустіть помилки, яку роблять багато покупців. СПА-басейн – це інвестиція у ваш комфорт і здоров'я. Вибирайте уважно. Якщо ви хочете справді якісний СПА-басейн, з яким не виникне зайвого клопоту, звертайтеся в нашу компанію SPA Galaxy. Ми допоможемо підібрати надійний басейн під будь-який бюджет. Підписуйтесь на нас і дізнавайтесь ще більше корисного про СПА-зони та здоровий відпочинок.